Простий і швидкий рецепт кексів на сметані. Беремо 3 яйця, 200 г цукру і збиваємо міксером до пишної маси. Додаємо 200 г сметани і додаємо 50 г розтопленого вершкового масла. Потім змішуємо сухі інгредієнти. 300 г борошна, додамо трішки ваніліну і 10 г розпушувача. Перемішуємо це все. Потім додаємо борошно з розпушувачем і перемішуємо до однорідної консистенції. Потім беремо і вилажуємо форму. І додаю ізюм. І зверху знову трішки кладу тісто. І потім розігріту духовку 180 градусів на 20-25 хвилин до золотистого кольору. Так, готові наші кекси. Ось такі в мене вийшли кекси на сметані. Всього в мене їх вийшло 14 штук. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.